Події сьогодення супроводжуються глобальними зрушеннями, змінами і, відповідно, переоцінкою усіх цінностей. Тому в умовах інформаційної свободи, державотворення, культурного розвитку проблема духовності є актуальною. За сприяння Національної всеукраїнської музичної спілки, обласного управління культури, обласного будинку народної творчості організовано чимало конкурсів, приурочених до ювілейних дат. Відкриваються нові творчі особистості. Композитори, поети Черкащини у вінок Кобзареві принесли і свої дарунки. Про творчі конкурси, про перемоги розповідають заступник голови обласного осередку Всеукраїнської музичної спілки, голова міської музичної спілки, композитор Ніна Нескрьобіна і завідувач міжнародним відділом мистецтва козацтва Запорізького Петро Безпалий.
Національна всеукраїнська музична спілка до двохсотріччя дня народження Тараса Григоровича Шевченка, шістдесят років утворення Черкаської області та сімдесятиріччя визволення України провела грандіозний конкурс черкаських поетів, композиторів, присвячені цій знаменній темі. Але в зв'язку з такими обставинами, війною, ми трохи затрималися показати нашу роботу на телебачення, на радіо. Але ми вже провели безліч концертів, значить, тричі виступали учасники і конкурсанти, і, і лауреати виступали тричі на АТО, на Європейській площі в Черкасах, і кошти збирали для наших воїнів на Сході. Далі було три концерти в палаці Черкаського міського будинку культури. Три концерти були в козацькій хаті. І нас весь час запрошують, ми виступали в бібліотеці е, Шевченка Тараса Григоровича, виступали в бібліотеці е, Лесі Українки, виступали в бібліотеці Василя Симоненка. Серед лауреатів поетичного слова можемо назвати добре знаних на Черкащині поетів-піснярів Сергія Давніченка, автора мої, мого е, гімну Черкасам і гімну прикордонників, Андрія Поліщука, Наталії Герман, Марини Шмагайло-Федоренко, Анатолія Самойленка, Василя Дергача, Валентини Гладкої, Олени Мащенко з Уманщини, Ольги Маськової, Валентини Мельник-Ломової. А серед дипломантів авторського слова треба назвати Коваленка, Лідію Войцях, Іллю Бурштейна, Дмитра Виркіна. Яскравою палітрою цього визначного конкурсу стали твори лауреатів, добре відомих на Черкащині Композиторів Миколи Шевченка, Ніни Черкаської, Нескрьобіної, це я, Людмили Столярської, Василя Машира, який зараз співає в Германії серед німецької діаспори української, Євгенія Тарана, Світлани Мисак, Сергія Нікітіна, мого учня, Володимира Хорта, Хорта та й наймолодшої учасниці, якій всього дванадцять років, Анни Семенько, школи, учениці школи мистецтв. І е, сьогодні я хочу представити вам у цій Шевченкіані е, мого вірного, можна сказати, артиста, е, артиста Черкаського заслуженого академічного хору Петра Володимировича Безпалого. Петро Володимирович Безпалий е, виконав мою пісню на вірші Наталії Герман «Шевченкова Україна».
Моя Україна, Шевченка колиска, земля волошкова, пшенична і стяг, небес променистих і сонячних зблисків, майданів неспокій і подвиг звитяг. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Моя Україна, любисток і віра, і щира молитва до Бога щодень. Моя Україна – це світлий Великдень, що з лонами радості йде до людей. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Ми присягаєм сьогодні на вірність святій Україні, народу землі, і пам'ять героям, що перейшли в вічність, небесною сотнею знялись в політ. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні Зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Моя Україна, Шевченкове слово, і слава, і зерна засіву в поля. Моя Україна – це щира розмова народів об'єднаних братніх земля. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет.
Учасники нашого конкурсу, знаменного конкурсу, ще прийняли участь у фестивалі, Черкаському міському фестивалі у Палаці культури Кулика, який називався «Вірші Тараса в піснях зазвучать». І я написала пісню на вірші Тараса Григоровича Шевченка «Ой, діброво, темний гаю». А також в цьому концерті приймав участь артист Черкаського народного хору Петро Володимирович Безпалий. І ще визначною подією в житті нашої національної всеукраїнської музичної спілки, міського та обласного відділення була така подія, що нас запросили у Київ на фестиваль військової пісні «Зігрій солдата». І от я разом з Петром Володимировичем поїхали в Київ, де ми виступили на цьому фестивалі з піснею «Марш десантників». Нас так приймали такими гучними оплесками. Ми виступали в одному концерті з такими видатними поетами, композиторами і співаками, як Владислав Крищенко, Лілія Сандулесу, Дмитро Хоркін, київський композитор Василь Київський. І наше серце було переповнено гордістю за нашу рідну Черкащину, за таланти нашої рідної України. І хочеться сказати на сам кінець, що наша дума, наша пісня повік не загине. Он де люди наша слава, слава України. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. тринадцятого квітня на могилі мого видатного дядечка, льотчика, двічі Героя Радянського Союзу Івана Никифоровича Степаненка, ми поминали його і згадували про його визначний подвиг. І читали вірші, співали пісні. Я написала пісню і вірш Пагорб слави, і його пам'ять про нього увіковічена на пагорбі слави, новий меморіал створений, от, і на центральному кладовищі в місті Черкаси. Над його могилою летить срібнокрилий літак. І такий же літак летить над рідним селом Нехайки, родом откуда мій батько, і він звідти родом. І я була в мину, минулі, минулий ювілей, коли було дев'яносто років в селі Нехайки, там створено музей, і навіть ми садили березовий гай під музику моїх пісень «Пагорб слави» і «Слово солдата» на вірші Людмили Пономаренко. Це була визначна подія, і ми зараз не забули його подвиг.
Я прийшов до вас з прем'єрою нової пісні, яка була написана на Чернечі кручі. Я хочу вам її заспівати. До Шевченка крізь часи й кордони вистраждану сповідь я несу. До Тараса на чернечу кручу, з чистим серцем відкритим іду, не потрібні мені нагороди, в них не маю я сенсу буття. Подарую вам чистеє небо, в мирі злагоді ненька жила. Не потрібні мені нагороди, в них не бачу я сенсу буття, а потрібне лиш мирне небо, в мирі злагоді ненька жила. От, мене дуже хвилюють саме ті події, які зараз відбуваються. От. І я переживаю за кожного побратима, який саме захищає неньку Україну. От. І то, що я прийшов саме з новими піснями, я хочу вам їх і прочитати, і вірші, і заспівати. Просто так нічого не буває, просто так не пишуться вірші, не з'явиться чарівна мелодія, вона сяйво для бентежної душі. Та коли гармонія і рима об'єднаються в союзи торжества, з'явиться нова чудова пісня, і її натхненно проспіває мудрий воїн, ваш військовий старшина.
Духовна культура – то частина людської культури, до складу якої входить мистецтво. Саме в творчій діяльності відбувається становлення особистості. Так вважає Ніна Нескрьобіна і запрошує всіх бажаючих взяти участь у конкурсі на кращі аматорські вірші для пісенних творів.